Привіт, друзі! Чи готували ви коли-небудь насипний яблучний пиріг? Я збираюсь саме його зробити. І насипати ми будемо таку суміш. Нам знадобиться склянка манної крупи і склянка борошна. Сюди ж додаю розпушувач, 15 грамів треба. І додаємо склянку цукру. Все це добре перемішуємо. Саме цією сумішю будемо насипати свій пиріг. Ось так. І можна це відставити поки що в сторінку. Далі беремо яблучка. Яблучко чистимо і натираємо на крупній тертушці. Отже, в нас є дві складові: насипна суміш і натерті яблучка. Беремо форму, в якій будемо випікати. Її треба добре змастити маслом, або ж масло натерти на тертушку. Розподіляємо його по денцю і насипаємо перший шар приблизно на 1 см. Розгладжуємо, щоб рівненький був шар. І далі кладемо яблука. Теж приблизно на сантиметр висотою шар яблучок. Хто любить корицю, можна зверху ще корицею присипати. Добренько так розподіляємо. Знову вирівнюємо поверхню. І знову насипаємо шар насипної суміші. І знову яблучка. І так робимо кілька шарів, поки у вас не закінчаться продукти. От у мене вже останній шар насипний, у мене вийшло 4. Це четвертий шар насипний. Він має бути зверху. Я його розподіляю. Буду заливати молочком, а щоб краще просочилося, я роблю такі отвори по всій поверхні шпажкою. І зверху я теж трішки масла потру.
І заливаю молочком. І відправляю в духовку випікатися. Випікатися буде приблизно 50 хвилин при температурі 180 градусів. Чудово зарум'янився, ось так виглядає у формі. Зараз охолоне і будемо дегустувати.